Що, народ, був я сьогодні в цій шарашкіній конторі по поводу газу. Здерли з мене шість тисяч двісті і сказали ждать. Спитав скільки, кажуть, не знають. Короче, непонятно ще скільки ждать, щоб ці труби переварили. Ну, по ідеї, проект готовий, щось там не знаю, що вони там робитимуть. Сказали, позвонять. Повісив назад котел. Короче, встановив я трубу. Хто писав пінить, не пінить. Один з коментарів написав вставить каналізаційну трубу і запінить. Ось я вставив каналізаційну трубу сто десяту, а ця прям чотенько туди зайшла. І вокруг каналізаційної все запіню. Запіню, потім тут може підшпаклюю до каналізаційної труби. А ця внутрі так совається, можна витягнути, вставити. Короче, нормально. Так що скільки ждать ще газу, непонятно. Чи підключать, може в натурі так підключить. Короче, буду бачить.